Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. По-перше, хочу розпочати це відео з подяки нашим Збройним силам України за те, що ви захищаєте нас, за те, що я маю змогу знімати це відео і взагалі займатися своїми повсякденними справами. За це вам велика вдяка. І сподіваюся, що ви і ми всі витримаємо це, і, звичайно, в кінці буде наша перемога. Отже, і сьогодні відео в нас буде з розпаковкою. Я так трішки <laughs> розпоясалась, можна так сказати, і новорічні свята замовила собі трішки засобів, ті, які я собі вже так давненько хотіла. У мене прийшло аж три посилки з Makeup. Одну я забрала трішки раніше, я там вже її розпаковувала, вже навіть дечим почала користуватися, але я вам це все покажу. І дві посилочки я забрала сьогодні, якраз перед відео. Ну, я так відкрила, подивилась все чи не все. І також зараз вам це все покажу. Отже, якщо цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, звичайно, на мій канал, буде дуже-дуже приємно. Ставте вподобайку і, звичайно, коментуйте, чим ви користувались, які ваші враження від тих чи інших продуктів. І поїхали! Коробка вже не з мейкапа, мені коробка та потрібна була, щоб відправити подаруночок. Ну, я так поклала в ту, яку знайшла. Отже, тут у нас доглядові засоби. По-перше, я замовила ось такий міцелярний очищуючий гель для обличчя. Це в нас фірма, так, як же ж правильно? Серія, я так розумію, називається Cleanse Plus, а бренд Velta Cosmetics. Це наш український бренд, виготовляється в місто Дніпро. Чому я замовила цей засіб? В новому 2024 році в мене з'являється на каналі нова рубрика. Вона буде називатися «Догляд з Аврори».
І в Аврорі представлені такі засоби з цієї серії, цього бренду. Але саме ось такого гелю для вмивання там я не знайшла. А вже ж хочеться тестувати, як кажуть, всю серію. Тому я дозамовила на мейкап. А інші засоби, які в Аврорі є, звичайно, я купила і вже я почала користуватися цією лінійкою. Тому в цьому місяці, ближче, напевно, до кінця, буде огляд на ці засоби. Тому чекайте, кому цікаво. Далі я замовила там на розпродажі ось таке рідке мило в такому, як воно правильно називається, ну, такий пакет. Це в нас фірма Bionaturel, якщо не помиляюся, це мед та молоко аромат. Я його ще не відкривала, в нас ще є в наявності рідке мило, вже як те закінчиться, я залью в дозатор ось цей, ну і тоді вже будуть відгуки в порожніх баночках. А взагалі ціна була непогана і тут об'єм 460 мл. Потім дуже багато відгуків я побачила на ось такий крем. Ось такий крем. Це він називається «На все случаи жизни. Домашній доктор». Так. А хто в нас виробник? Це ж Україна, якщо не помиляюся. Так, це в Київ. А чому упаковка на російській тут все написано досі? Незрозуміло. У нас тут пишеться, що він швидкої дії з пчелинним воском, маслами чайного дерева, можжевельника і сандала. Напевно, що тут і обліпиха є. Вона тут і нарисована, і по аромату. Я вже користувалася цим кремом. Пишуть, що він допомагає при сухостях, при якихось опіках, після укусів комах, якісь там, ну, майже от всіх таких негараздів він допомагає. Ну, це по відгукам, і там дуже багато відгуків. Тому я вирішила замовити. Ціна там зовсім смішна якась була, я вже точно не пам'ятаю. Ось такий кремик, об'єм 30 мл. Ну, побачимо, будемо тестувати, наскільки він гарний. Потім, ну, це взяла ще таку кісточку.
Так, зараз. Ось, якщо ви бачите, така. Взагалі це йде для манікюру, там для якихось. А я замовила, щоб, ну, для макіяжів, щоб щось там прорисовувати, ну, для якихось креативів. Потім ось такий ще пробничок оберіг. Я бачила, в Аврорі також цього бренду продаються продукти і вирішила взяти пробничок, щоб спробувати, тому що багато бачила, собі купували всі. Хочу спробувати. Це глина бальзам, це щось таке цікаве. І також саме таке цікавеньке в цій посилочці. Це я буду брати, точніше вже почала тестувати український бренд наш Tink. Мені приходили деякі засоби з мейкапа, ну, на затест. І я вже вирішила, раз уже тестувати, то ну, там побільше продуктів для обличчя і вирішила ще дозамовити деякі продукти. Отже, я ще замовила ось таку сироватку для обличчя. Це для освітлення шкіри, містить вітамін С та Activate чи щось таке. Об'єм 30 мл. Мені цікаво спробувати. Там в Tink сироватки різні є, не тільки така, на різні потреби шкіри. Я вирішила спробувати таку з вітаміном С, так як, ну, зараз якраз зима, і ось таким якраз і потрібно взимку користуватися вітамінами С і там різними кислотами. Вирішила таку взяти на тестування. Також ще вирішила спробувати альгінатну маску. Я взяла собі з чорним вугіллям. Об'єм тут 15 грам. Там також великий вибір цих масок, різні з гранатом і з томатами. Ну, там багато всього. Вирішила поки що таку взяти, але якщо сподобається такого формату маска, то спробую і інші. Ну, і ціна, ну, смішна, я б сказала. І ще з цього бренду взяла ось таку пінку для вмивання. Це із розмарином.
Створена для жирної, комбінованої та проблемної шкіри, якраз така, як в мене. Так. Ну, тут не пишеться, ну це з розмарином. Я пам'ятаю, як замовляла, я дивилася, це з розмарином пінка. Отже, 150 мл. Дуже мені вже цікаво почати тестувати. В мене вже також є бальзам для губ, дуже мені подобається. Є денний крем і нічний крем. І ще я подивилась, там іще дещо хочу замовити, ще замовлю і вже потім всю серію повністю поставлю у використання і буде відео. Отже, це була така перша посилочка, все, нічого тут немає. І тепер давайте перейдемо до іншої. Тут засоби, які я вже так давно на них дивилася, але все якось, не знаю, чомусь не замовляла. Вони і недорогі, але якось, знаєте, щось було більше потрібно. Ось така посилочка. Я думаю, хто знає, той вже побачив краєм ока, що там. Ну, давайте почнемо з такого, з не дуже важливого. Це ось такий бальзам для рук Fresh Juice. Це із маслом чіа і полуницею. Ось таке. Ну, це там також по розпродажу було, думаю, візьму. І замовила такий крабик для волосся. Я не подивилася розміри. Я думала, це великий. Бо мені якраз потрібен ось такий крабик. Ну, великий, я маю на увазі. А це, дивіться, це такий маленький. <laughs> Ну, нехай буде і маленький, але я хотіла великий. Ну, сама винна, не додивилася. Так, і тепер. Ой. По-перше, я заказала собі засоби Relance. Я дуже їх хотіла. Там якраз була акція, якщо замовляєш якщо замовляєш три продукти, то один з них, найдешевший, йде в подарунок. Отже, я замовила ось таку пінку для вмивання. Ой, дуже так гарно воно упаковано в такі крафтові пакування, дуже стильно. І ось тут ось така пінка. Така вона дуже так гарна. Ой. Я вже не дочекаюсь, коли вже буду користуватися цими засобами. Це я собі подаруночок зробила на Новий рік. Далі засіб ще один.
Це, ой, на що я дістала, ось коробочка. Це тонер. Тонер для обличчя. Ось така в скляній. Так, в скляній баночці з таким дозатором. Класно. У мене колись був саме тонер, якийсь китайський чи корейський, не пам'ятаю вже. Ну, такий прикольний, мені сподобався він. А це вирішила знову спробувати, але від цього бренду. Дуже класно. І продукт, який я ну, мега просто хотіла давно спробувати його найбільше, це гідрофільна олія для обличчя. У мене колись була гідрофільна, не цього бренду, мені дуже сподобалась, але якось потім, не знаю, не замовляла чомусь, не знаю чому. Також в скляній. Ой, я вже не дочекаюсь, коли буду користуватися. Так хотіла. І ще. Там ще якась була акція, і мені ще в подаруночок. Оце виходить, що мені тонер прийшов безкоштовно. Так і ще, і ось така мініатюрка також безкоштовно прийшла. Це також тонер, тільки в меншій упаковці. Так, щось не дістається. Ей! Та ну ти подивися. Оце так запихнули. Нарешті. Ось такий маленький, мініатюрка така. Прикольно. Отже, це ось така ще посилочка. Це я її найбільше чекала. Так, і ще одна. Це не прям з мейкап, хоча упаковка мейкап завжди приходить. Є, я так розумію, це від мейкапа ще сайт іде Parfums, що замовляєш там, а приходить упакування, ну, мейкап.
Там я замовила трішечки новинок бренду Colour Intense. Так що буде трішки декоративки. Ну, як декоративки? По-перше, я побачила там в них новиночка, ось такий бальзам для губ. Ну, дуже мило, я не змогла втриматись і замовила собі. Це він із запахом мандарина. Ну, це такий прям новорічний, ну, класно. Просто не змогла втриматись. Оці новинки від Colour Intense будуть вже, я буду робити макіяж, це все показувати вже в відео про новинки декоративки українських брендів. Я якраз трішки зараз назбираю там іще і відразу відзніму. Це будуть перші враження. Потім заказала, далі йдуть засоби з нової серії Colour Intense Мавка. Я замовила ось такий тінт для губ, також дуже гарно. Я дістану. Ось такий тінт, він ось такий зелений. Там в двох відтінках було, але я захотіла ось саме такий в зеленому. Прикольно. Так, потім замовила ось такий блиск для губ. Дуже гарно блистить. Там також багато відтіночок оцих блискіток. Я вибрала саме з такими. Ну, я знаю, деякі замовляють там всі відтінки. Ну, я такого робити не буду, так як, ну, а користуватись потім як. Тому я замовляю, вибираю, який мені найбільше відтіночок подобається, і замовляю. Ну, дуже гарний. І останнє, що було, це також мавка, це олівець для очей. Там було два відтіночки, я взяла м'ятний. Також дуже так гарно оформлено з такими мавка, такими орнаментами. Прикольненько. Я відкривати нічого не буду, щоб ми вже в відео з новинками все більш детально подивились потім. Це вам таке буде, щоб ви чекали відео із оглядом. Отже, оце ось такі у мене були посилочки. Дуже я чекала їх. Тому пишіть, чим ви користувалися, чекаєте ви огляду на новинки декоративки. Це буде також новий формат на моєму каналі. Я раніше так Ну, не сильно цікавилась прям декоративкою, більше всього в мене догляд, а декоративка таке було там всього по одному, там, ну, і мені вистачало. А зараз я саме почала вже цікавитись цим всім, і, звичайно, у мене тепер більше всього з'являється, я замовляю. Якось так. Отже, пишіть, сподобалось вам відео чи ні. І бачите, у мене сьогодні волосся таке підкручене. Це я спробувала новий метод. Ну, вже він давненько ходить в інтернеті, але я тільки вирішила його спробувати. Це помила вчора волосся і на таке ще злегка таке вологе. Я його закрутила в пояс від халата, від свого, від махрового. Замотала на ніч, і вони в мене так сохли. І ось такі вийшли в мене таке волосся, так воно виглядає так і не, ну, більш природні такі кудрі, і мені це подобається. Ну, вже трішки не так виглядає, як зранку, так як я вже на пошту збігала, вже під шапкою, під курточкою воно трошки вже помнулося, але все одно мені подобається гарно. Отже, так, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. І не забувайте ставити вподобайку, підписуватись і коментувати. І до наступних зустрічей вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!